Оборонні закупівлі. Україна посилить парламентський контроль над тендерами. Українці за кордоном. У парламенті готують нову політику, щоб не втратити зв'язок з біженцями. Путін розуміє тільки силу. Українські парламентарі закликали партнерів тиснути на Росію. Вони дають потужну відсіч ворогу та виборюють нашу перемогу. Такими словами керівництво Верховної Ради привітало сили спецоперації з професійним святом. Його запроваджено указом президента 2016 року. Саме завдяки професіоналізму цього підрозділу ми повернули український прапор на острів Зміїний у перші місяці повномасштабної війни. Сили спецоперації звільняли Київську та Херсонську області. Це свято мужніх воїнів, які виконують надскладні завдання та здобувають важливі для країни і її народу результати.
Ви виконуєте найнебезпечніші завдання на найскладніших напрямках, даєте потужну відсіч ворогу і виборюєте нашу перемогу. Ваші унікальні спецоперації засекречені, але ваші подвиги назавжди будуть у нашій історії боротьби за перемогу й вільну Україну.
Немає перешкод, які спецпризначенці не здатні подолати. Немає цілей, які не можна досягнути. Вдячні за вашу службу та боротьбу. Пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за справедливість та перемогу. Перемогу, яка буде, зокрема, здобута заради всіх імен, які назавжди з нами.
Оборонні закупівлі будуть під посиленим парламентським контролем. Про це заявила голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олена Хоменко. За її словами, Північно-Атлантичний альянс надав Україні низку рекомендацій стосовно реформування системи оборонних закупівель. Зокрема, після скасування воєнного стану передбачається створити централізовану національну агенцію оборонних закупівель. Наразі планується підвищити потенціал військових підрозділів, які здійснюють децентралізовані закупівлі, та посилити спроможності Агенції оборонних закупівель Міноборони України.
І питання в тому, а як, власне, ми проводимо закупівлі, якщо ми електронну систему все-таки не застосовуємо?
Йдеться також про підвищення прозорості і підзвітності закупівель, аби мінімізувати корупційні ризики в цій сфері.
Що ми робимо? Це все-таки закупівлі.
Крім того, Україна має розробити стратегію розвитку оборонно-промислового комплексу. Документ передбачає й обмін досвідом між Україною та НАТО щодо функціонування економіки в умовах воєнного часу. Це сприятиме розвитку конкурентоспроможності та інноваційної оборонної промисловості країни, наголошує політикиня.
Ці рекомендації були спільно напрацьовані експертами НАТО та України в рамках стратегічного огляду національної системи оборонних закупівель України. Вони є важливим елементом адаптованої річної національної програми України у 2024 році, а також однією з найважливіших умов досягнення довгострокової взаємосумісності нашої країни та НАТО.
Уряд пропонує збільшити видатки цьогорічного бюджету на понад 500 мільярдів гривень, з яких 495 мільярдів буде спрямовано на потреби сектору безпеки та оборони.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Фінансова та уряд направить ці кошти на зарплати безпекової ситуації на тій чи іншій території, переміщення, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури.
4,5 мільярди гривень планується відправити на поповнення резервного фонду основного кошторису. Окрім цього, уряд збирається скоротити витрати на обслуговування держборгу на понад 60 мільярдів гривень та на виконання гарантійних зобов'язань для позичальників, що отримали кредити під державні гарантії на 3,9 мільярда гривень. Більшу частину необхідних коштів планується покривати шляхом збільшення дохідної частини бюджету за рахунок підвищення податків та акцизів. Загалом в уряді знайшли 4 джерела фінансування, каже голова бюджетного комітету Роксолана Підласа.
Додаткові 160 мільярдів гривень пропонується отримати на внутрішньому ринку капіталу, розмістивши облігації внутрішньої державної позики. Близько 89 мільярдів гривень ми очікуємо отримати від перевиконання вже існуючих податків і зборів, які зараз діють, а також від підвищених надходжень від акцизу на паливо і тютюн, які Верховна Рада вже проголосувала. Близько 126 мільярдів гривень – це скорочення видатків на обслуговування і погашення державного боргу, що стало можливим не в останню чергу завдяки успішній реструктуризації державного боргу, яку прямо зараз проводить Міністерство фінансів.
Держава збільшить кількість консульських працівників та розширить географію дипломатичного представництва у світі. Українські біженці за кордоном повинні безперешкодно отримувати всі необхідні послуги, каже народний депутат Павло Фролов. А це майже 7 мільйонів співвітчизників. І держава не повинна втрачати із ними зв'язок. Українці мають отримати стимули, щоб повернутися додому. Тимчасова спеціальна комісія з захисту прав внутрішньо переміщених осіб ініціює розробку стратегії повернення українських біженців. Серед важливих умов – безпека, доступ до житла та основних послуг, а також можливість знайти гідну роботу.
Ми запропонували розробити стратегію повернення українців, які знаходяться за кордоном, в Україну, а також стратегію збереження зв'язків з українцями за кордоном, які залишаться за кордоном. В нас дефіцит робочих рук для повоєнної відбудови України, за даними Міжнародної організації праці, це 8 мільйонів українців. Тому ми маємо знайти механізми, як повернути українців в Україну.
Має бути нова докорінна політика щодо українства за кордоном, яка повинна знайти свій прояв у конкретних доктринах, стратегіях, дорожніх картах. Якщо брати вимір Міністерства закордонних справ, ми вже приступили до цієї роботи, і до кінця цього року у нас будуть значущі результати.
Захід має діяти з позиції сили щодо Путіна, а не з позиції страху. Це єдина мова, яку розуміє російський диктатор. Про це заявила голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе на 14-й трансатлантичній конференції. У Вашингтоні представники провідних аналітичних центрів із європейських країн та Сполучених Штатів обговорили формування політик, які стосуються, зокрема, й України. Парламентарка закликала посилити санкції проти Росії, надати Україні більше засобів ППО та всю необхідну зброю, а також скасувати обмеження на її застосування. За словами Іванни Климпуш-Цинцадзе, найголовніше – дати чіткий сигнал Путіну, що Україна буде членом НАТО. Лише членство в Альянсі стане справжньою гарантією не лише безпеки України, а й всього європейського континенту.
Війну проти України Росія почала не 2,5, а понад 10 років тому. Путіну не потрібні нові території України, йому потрібна вся Україна. Він хоче відновити Радянську імперію і вестиме цю війну на виснаження так довго, як йому дозволять. Захід має припинити виправдовувати обмеження для того, щоб Україна могла дати відсіч РФ. Бо Путіну жодна ескалація не потрібна. Він сам придумає приводи, коли це потрібно йому.
Медичний «Оскар» отримали кращі цивільні та військові лікарі. У День медичного працівника та День цілителя Пантелеймона відбулася урочиста церемонія нагородження. Цього року захід став ювілейним – 15 років від його започаткування. Конкурсний відбір відбувався в різних регіонах України та навіть за її межами у трьох номінаціях. Участь в конкурсі взяли понад 300 медиків. Орден святого Пантелеймона – найвища громадська нагорода, яка присуджується за значні результати в галузі охорони здоров'я, духовному і фізичному розвитку українського суспільства. Медичний «Оскар» засновано у 2017 році за погодження та благословення найбільших християнських церков України.
Люди повинні знати, що є медики, які надають допомогу і правильні будуть, і спокійно жити і працювати. От. З іншого боку, треба піднімати, ну, не загубити моральні якості в лікаря, бо ми не тільки професіоналів виховуємо, ми шукаємо лідерів. Ми творимо таку елітну систему.
Слід показати людям, що українське суспільство якось згуртоване, що ми боремося проти російської агресії.
Я побачила цю титанічну роботу військових медиків, санінструкторів, медсестер, лікарів і так далі, всіх працівників стабілізаційного пункту, медевакуації. Зрозуміла, що вони настільки загинаються, що треба чимось жертвувати. Я вирішила долучитись до них.
Особливістю цьогорічної відзнаки стало те, що вперше в історії були створені та запрацювали закордонні ради в 12 країнах світу. Таким чином, серед номінантів були представлені 12 іноземних громадян і, відповідно, 12 номінантів серед іноземних організацій.
Народе України, тримайся, борися, перемога буде за тобою.